Нема гір. Нема гір, нема гір, нема гір, нема гір, нема рік. Нема рік, нема рік, нема рік, нема рік, а степ. А степ, а степ, а степ, а степ, все пусте. Все пусте, все пусте, все пусте, все пусте. Нема гір. Нема гір, нема гір, нема гір, нема гір, нема рік. Нема рік, нема рік, нема рік, нема рік, а степ. А степ, а степ, а степ, а степ, все пусте. Все пусте, все пусте, все пусте, все пусте. Глянь, як губами малюю безмежність, сохне коріння, усе має межі, все має час і від часу залежить. Відчай сховався у шкурі ведмежі, вічі зібрались у вовчому лігві, сонце заліза безрадісно гнівне, гори за небо вхопились ледачо, гірко сміються та солодко плачуть. Нема гір, нема гір, нема гір, нема гір, нема гір, нема рік. Нема рік, нема рік, нема рік, нема рік, а степ. А степ, а степ, а степ, а степ, все пусте. Все пусте, все пусте, все пусте, все пусте.
Нема гір, нема гір, нема гір, нема гір, нема гір, нема рік. Нема рік, нема рік, нема рік, нема рік, а є степ. А є степ, а є степ, а є степ, а є степ, все пусте. Все пусте, все пусте, все пусте, все пусте.
Наші вікна забиті дубовими дошками, та коли ти губами змальовуєш простір, я зриваю їх врешті, зриваюсь на пошуки, зариваю у землю задимлену пластівець вугілля, що тліє, знущається дощ, бачу, попіл збирає слова у сполуки, від дощу вони мокрі, пусті й бездухі, нема слів, коли степ в наші двері постукав.
Нема гір, нема гір, нема гір, нема гір, нема гір, нема рік. Нема рік, нема рік, нема рік, нема рік, а є степ. А є степ, а є степ, а є степ, а є степ, все пусте. Все пусте, все пусте, все пусте, все пусте.
Студія танцю «Вулик ідей». І у нас же є перша оцінка 8. І 8. 9. Клас. У нас є 27 балів. А це означає, що ви, наші прекрасні учасники, які у вас очі дуже сильно горять, тому що ви стали лауреатами першої премії. Вітаємо!
Дякуємо вам, запрошуємо за лаштунки, а також хочемо усім нашим учасникам сказати, що у нас веде.